Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула, я командир підрозділу TERRA. Воюємо в складі третьої окремої штурмової бригади. Конкретно зараз знаходимося на Авдіївському напрямку. Дуже складному напрямку, за моїм особистим відчуттям, найскладнішим в російсько-українській війні. Раніше мені здавалося, що Bakhmut найскладніший, а тепер Авдіївський. Принаймні так з мого досвіду. Невеличке свято, ну таке, знаєте, в лапках у нас відбулося місяць, як ми виконуємо тут бойове завдання. І з гарного, що ми всі живі і не ушкоджені. Ну, але насправді скажу, що надзвичайно складно. А, є ще одне гарне, я сьогодні вісім годин поспав. По авдіївським міркам це дуже багато сну на добу. І от у мене з'явилося натхнення і бажання щось записати. Насправді не просто щось, а відео про дрони, яке я особисто вважаю дуже важливе і таке, яке важливе для української перемоги, для прискорення цієї перемоги. Давайте трошки філософії. Я от особисто тут знаходжуся, щоб не для того, щоб вбивати кацапів, навіть не для того, щоб перемогти у війні, а для того, щоб побудувати нормальну країну, жити в ній, їздити на мотоциклі. Це моє хобі, якщо хто не знає, в горах. І для того, щоб це сталося, нам потрібно закінчити війну. Зараз зрозумієте, до чого тут взагалі дрони. Значить, всім, мабуть, відомо, що в цьому році держава Україна планує закупити близько мільйона F P V-дронів kamikaze. Була така заява президента. Дуже правильний вектор і дуже правильний спосіб інвестувати кошти. Дійсно, F P V-дрони – це просто пушка-бомба, це прискорює перемогу, це нищить кацапів, це рятує життя наших бійців, знищуючи кацапів, знищує їх бронетехніку, укріпрайони та все, що завгодно знищує, куди цей дрон долітає, якщо повісити правильний боєприпас. І держава хоче їх купити в великій кількості. І це є дуже-дуже гарно. А, от, але які є ризики? Так? Але які є ризики? В Україні зараз напрочуд багато виробників дронів. Починаючи від хороших, закінчуючи дуже поганими. Ну, є і дуже хороші, є погані, є дуже погані. І є певне побоювання в мене особисто, принаймні про це говорить мій досвід, що спробують продати країні лайно. В той період, коли держава менш займалася закупівлею F P V-дронів, так, от весь минулий рік, якщо так говорити відверто, з того моменту, як дрони, стало зрозуміло, що F P V-дрони працюють, але держава такий, знаєте, механізм неповороткий, з довгою реакцією, ну і так має бути, з купою бюрократії, тому от пройшов час, держава зреагувала, що треба закуповувати. Ми вже давно їх закуповуємо за кошти, зібрані з донатів. Дякую всім, хто донатить. Іноді волонтерські організації нам щось купують, іноді самі виробники щось купують. Так от, Е, і набули ми, значить, за весь цей рік такий досвід, що дрони бувають, повторюся, дуже-дуже гарні, дуже-дуже погані. Е, маю побоювання, що погані дрони будуть пробувати в державу запихнути, і вони через цей апарат державний попадуть до мене в руки, я дуже засмучуся. Е, часто дзвонять мені е, різні підозрілі виробники, пропонують свої дрони, кажуть, візьми, дуже класні, ми на них дивимось, а це просто, е, ну, кончене лайно. Воно не літає, воно не досягає своїх цілей, і дуже нелегко розібратися. Єдиний спосіб розібратися – це мати великий досвід. От ми його, власне, маємо в нашому підрозділі, хочу з ним поділитися. Е, хочу поділитися цим досвідом з вами. Е, знову ж таки, для кого це відео? Це відео для дроністів, хто літає на F P V-дронах, для людей, які хочуть купити якісь F P V-дрони і передати їх військовим. Ну і, можливо, хтось подивиться, хто приймає рішення на державному рівні, може буде корисно, е, щось з цього почерпнути. Е, Навіщо? Для того, щоб прискорити українську перемогу. Будуть у нас якісні дрони, будемо швидше знищувати кацапів, швидше переможемо, швидше роз'їдемось по домам, займатися своїми справами і нормальну країну побудуємо. От у мене тут на столі лежить два дрони. Е, в принципі, якщо на них отак от дивитися, да, то вони різні, хіба що е, за розміром. А дай ес пе ге, будь ласка. Так, я візьму, щоб вони взагалі не сильно відрізнялись один від одного. От. Дивіться, бачите, два дрончики. Ну, що можна побачити? На цьому щось блимає, але не хвилюйтесь, воно не вибухне. А, ну і трошечки оцей, мабуть, візуально видно, що більший за цей. От. Але оцей drone кончений лайном, на якому ми не можемо виконувати бойові завдання. Я не буду зараз казати, хто виробник, не будемо про негатив, поговоримо про е, позитивний досвід. Але хочу попередити всіх виробників неякісних дронів, дронів, які хочуть там якось це впихнути TERRA, впихнути третій окремій штурмовій бригаді. Друзі, у вас не вийде і краще навіть не намагайтесь. У нас тут дуже серйозний контроль якості, ми не беремо, в принципі, лайна і дуже сильно за цим слідкуємо. Я особисто слідкую, є ще група людей, які гарно орієнтуються і слідкують. От тому цей drone гарний, цей поганий. Хоча так от е- візуально і не скажеш. В цьому то і є проблема. Тому є побоювання, що в державу пролізуть якимось чином недоброякісні виробники. І я вирішив, щоб якось допомогти державі, ну, прискорити перемогу. Насправді, я тут тільки про це думаю, як би пошвидше к***ів перебити і поїхати додому. Тому багато повторюю. Вибачайте, друзі, що у кого що болить, той про те і говорить, як кажуть. От. А, тому буду говорити, запишу цикл таких відео, де буду розповідати про те, що є гарне, що є ефективне, що у нас виходить використовувати. Ну і якщо вже прямо буду в поганому настрої, візьму і запишу ролик про що говно і хто це говно нам приніс, звідки воно взялося. Буде такий, ну, буду краще говорити про позитивне. Якщо говорити про позитивне, от Цей drone конкретно, це восьмидюймовий F P V-дрон kamikaze, який може нести будь-який боєприпас. Тут у нас П Г сім, е, яке це не L, це П Г... А, це П Г дев'ять С, бачите. Е, трошечки є проблемки у нас з тими боєприпасами, які нам потрібні. Нам потрібні П Г сім Л, це е, постріл від Р П Г протитанкового гранатомету, кумулятивний для знищення бронетехніки. Е, Вісьмидюймовий drone, як правило, базовий F P V-дрон kamikaze семидюймовий, оце, наприклад, семидюймовий. Е, Компанія «Небо перемоги», яка нам його е, подарувала, яка нам його подарувала, випускає восьмидюймовий, ну, хочуть бути трохи кращими за інших, мабуть, чи з якихось там своїх міркувань. Власне, оці дрони показують себе напрочуд гарно. Ми маємо з ними справу, починаючи ще з Bakhmut. Тоді у нас були певний час, у нас були обмежені ресурси, і «Небо перемоги» нам ці дрони підганяло просто так. Просто так, навіть не просили відеовражень. Часто виробники дають тобі техніку і кажуть, а ти нам за це повинен щось дати, наприклад, відеовражень там, або щось розказати про нас. Ці не просили, за що я їм особисто дуже вдячний. Ми працювали на них на вісьмірках таких от під Bakhmut. У нас непогано вдавалося. Я в це відео навіть попрошу, щоб вставили якісь враження з цих дронів, щоб ви побачили, як воно відбувалося, кудись монтажер вставить.
Там возле очка нормальный движ. Ой, за...
Кружит. Развернись, там э, дым от эр пэ гэ только что был.
Хорошо. Хорошо.
Спину.
Велика вірогідність, що влетіли в РПГшника.
Зараз працюємо на них на Avdiivka напрямку. Ці ж дрони закуповує, знову ж таки, про позитивне буду говорити, закуповує держава. І я знаю, що багато які підрозділи отримують громи від «Неба перемоги» уже від держави, тобто не через волонтерів, не як подгон від цієї контори, а вже як воно має бути. Держава має забезпечувати військових боєприпасами, ну і засобами для доставки боєприпасів. Ці вісьмірки себе показали гарно, вогневі завдання ми на них виконуємо успішно, зв'язок у них гарний. Ну і що для мене особисто приємно, що є спілкування з безпосередньо виробниками, спілкуюся з керівником їхнього виробництва. Ну і якщо щось треба поміняти, то вони дослуховуються. Часто таке буває, що е, ніби drone гарний в базі, але змінюються обставини. Е, Всі, хто працюють з F P V-дронами, знають, що там іноді щось там треба змінювати, якісь частоти, не буду конкретно нічого розповідати, щоб краще працювало. То е, от в «Небо перемоги» я дзвоню, кажу, треба так, вони роблять. Що насправді дуже приємно і не часто так буває. Дуже часто бувають такі уперті виробники, що ти їм ще доведи, що тобі щось потрібно, хоча, здавалося б, ми тут, користувачі кінцеві, маємо визначати, як воно має бути.
От. Тому, е, друзі, хто літає на F P V-дронах, якщо вам такі громи дістануться в руки, знаєте, воно непогане. А якщо вас там щось не влаштовує, то набирайте. Не складно знайти, я не буду тут відео казати, куди дзвонити, це вже, мабуть, зайве. Але знайдете телефон виробника і вам там все підпилять, як вам потрібно. От. А, не тільки єдині громи від неба перемоги є гарними дронами, у нас є ціла лінійка виробників, які от гарні, які дослуховуються до нас, до військових, до тих, хто використовує ці дрони, до тих, хто знищує ними ворога. І вже сформувалася така негативна лінійка тих, хто або намагається впихнути нам говно, або напряму, або через державу, або через яких волонтерів. Іноді буває так, що волонтери не знають самі, що купують, їм сказали, воно гарне, вони купили, приносять. Були навіть такі дрони, які розсипалися в повітрі, він просто злетів і від вібронавантаження його оці от стоїчки, от я вам показую, так, вони зламалися, і drone просто в повітрі розсипався. Ну, взагалі немає в мене розуміння, як можна таке продавати військовим, але таке є. От, тому, значить, повторю кілька думок основних, які тут основні. Перше, бажаю, щоб українська держава закуповувала виключно якісні дрони. Бажаю, щоб було більше гарних виробників, які дослуховуються до військових і виробляють гарні дрони. Щоб ті, хто виробляють говнодрони, або якось переорієнтувалися і почали робити гарно, або пішли з цього ринку і займалися чимось іншим. От, може, щось у них краще вдасться. На що це все потрібно? Щоб прискорити перемогу, тому що, ну, війна складна штука і перемога теж складна штука. Вона складається з купи елементів. От гарна, якісна техніка – один із дуже важливих, е, насправді, елементів. Е, відео, знову повторюся, якщо комусь цікаво, то цікавий досвід наш позитивний, то пишіть, поділимося залюбки. Я гадаю, що з часом, як буде час і буду висипатися, запишу е, ще роликів про те, що є гарне, про те, що є ефективне, про те, на чому вдається нормально працювати. От, сподіваюся, що відео дойде до адресатів. Ну і що? Нищимо кацапів, прискорюємо українську перемогу. Вона обов'язково настане. Слава Україні!